Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 150-го випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, на початку дуже коротенькі застереження. Пункт перший. Запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Не дуже сильно мене засипайте, прошу вас цими питаннями, тому що я, на жаль, трошки не встигаю. І з цього друге повідомлення. В мене ж зранку ідуть завжди відповіді на ваші питання. Ну, зранку дуже умовно, фактично в обід. А ввечері я стараюся записувати відповідні тематичні випуски. Коли не лягає на душу, або як сьогодні, нагадую, о 6 вечора у нас тематичний потужний ефір з Дмитром Макашовим на його YouTube-каналі Дмитро Ньюс. Там ми розбираємо серйозні теми, і тому це мені не конкурувати з тою можливістю, де ми разом обоє з більшим лімітом часу тощо можемо попрацювати певні серйозні сюжети. І тому дуже ймовірно, якщо щось дуже серйозне мені не ляже на душу, то, можливо, я на вечір запишу ще один випуск сьогодні, саме відповіді на питання. Це окремі ситуації, коли або нема теми, або, ну, просто нема потреби в цьому, так як сьогодні. Ну і ще одне. Я, як завжди, хочу нагадати, що я вам неймовірно буду вдячний саме за моральну підтримку каналу у вигляді ваших підписок на мої YouTube і Telegram-канали, з численними вашими переглядами, поширеннями, рекомендаціями, посиланнями, коментарями, вподобайками. Це допомагає також YouTube піднімати вище цей контент в стрічці рекомендацій. Я сам не прошу про донати, якось навчився сам вилазити, але це жодним чином не стосується інших, в яких є такі потреби, борони Боже. Є люди, які дійсно для того, щоб розвинути певні канали, розвинути певну більш потужну роботу, ніж я собі, скажімо, можу дозволити, просять вас про підтримку і про донати. Там це не стосується жодним чином їх, це стосується виключно мене. Це моя персональна позиція щодо мого власного каналу. Зате, якщо ви маєте можливість надати допомогу, то я би рекомендував звернутися до тих волонтерських організацій, яким ви довіряєте, які реально роблять добру роботу і надають справжню допомогу нашим Збройним силам, які про це звітують, не працюють з владою, тому що це є шахрайство відразу. Коли влада знищує свій оборонпром і нищить волонтерство, то, знаєте, вона не буде підтримувати справжні волонтерські ініціативи. І в даному випадку я можу порадити вам кожного, з ким, кому ви вже маєте довіру, але поза тим, моя особиста рекомендація – це фонд «Справи громад», і спільний з ним фонд Порошенка. Там є одна особливість, дві особливості. Перше, вони дуже добре знають потреби бійців, саме із Європейською солідарністю, з Порошенком працювали, працюють дуже багато військових. І момент другий – це унікальний випадок, коли ви, внісши сотню чи тисячу гривень, будете впевнені, що до наших військових прийде не менше, а саме більше. На кожну сотню гривень фонд Порошенка додає свою сотню. Це дуже ефективний спосіб допомоги. На цьому передмови закінчилися. Відразу переходжу до відповідей на питання. Перше. Пане Тарасе, розкажіть, що ви відчували в новорічну ніч 19-го року, коли Зеленський, як чорт з табакерки, вискочив в телевізорі і сказав, що він йде в президенти? Здивування, злість, страх. Чи ви розуміли тоді, що все це погано скінчиться? Пам'ятаю, я була неймовірно зла, що якийсь <clears throat> актор дозволяє собі замість президента вітати людей з Новим роком. Знаєте, ну перше, ті емоції, які ви говорите, крім хіба що страху, його то не було, було ще відчуття певної огиди, відвертої огиди, настільки брудно, наскільки гидотно плюватися по певних символічних речах. Є певні, знаєте, символи інститути держави, є основні, ті, які закріплені в Конституції, і є певні, які виробилися традиціями. Новорічне вітання президента є одною з традицій, і ніколи раніше, крім одного, зараз нагадаю, випадку, вони не порушувалися. Вони виконуються. І я пригадую, як абсолютно ворожі до різних президентів канали все одно давали в випуску вітання президентське. Це є традиція, це є правило. Була спроба це порушити от в період помаранчевої революції, і то все одно зробили у вигляді доповнень, а не перекреслювань відповідний час. Ну, пам'ятаєте тоді, деякі канали вирішили давати замість виступу Кучми виступ Януковича. Інші вирішили давати замість Кучми тоді виступ Ющенка. Все одно прийшли до розуміння, який би не був Кучма, яке б не було його до нього ставлення, але він є реальним президентом України, і тому треба виконати це правило. А паралельно з тим зробили відповідні програми і відповідні звернення від тих, кого підтримували. Це було більш-менш нормально. Цього разу це був прямий плювок по Україні. Що я відчував, ну, я ж трошки займався колись політтехнологіями, я відчув, що це погано пахне, що це не просто вискочка, що це початок дуже спрямованої кампанії, де будуть колосальні гроші, ресурси і колосальне промивання мізків. Я почав контактувати з представниками штабу Петра Олексійовича. Ну, я так зрозумів, що для них це теж була неочіканка, але вони далі думали про те, що там є Зеленський, є Юлія Тимошенко, є Гриценко, вони дивилися на ті кандидатури. І у мене почалося якесь певне відчуття розгубленості. Так, скоро переключилися, але не було готових наробок. Як воювати проти найтупішої, несистемної підлості і брехні?
Тому що будь-хто інший, навіть наймерзенніші постаті, які тоді в 19-му році висувалися від класичного політикуму, знали певні правила. Брехати в інтерпретаціях, не брехати в фактах, не підважувати, не піддавати сумніву майбутнє України. Слухайте, та навіть комуністи, коли свого Симоненка сунули, не піддавали сумніву існування фактично своєї держави і його руйнування. Навіть вони цього не робили. Те, що почала робити кампанія Зеленського, і в мене появилося це відчуття саме тоді в новорічну ніч, що починається демонтаж української держави. Потім це стало абсолютно зрозуміло. От це усвідомлення, що Україна починає шлях до загибелі, в мене воно появилося. Я певний період ще вірив в мудрість українського народу. Виявляється, я дуже сильно помилився. І я зараз маю не дуже оптимістичне ставлення щодо здатності отих самих 73%. Вони збереглися, вони нікуди не ділися. Ті самі 73% зараз світяться в опитуваннях. Здатність їх мислити критично і не займатися суїцидом своєї держави і самих себе. Тому ті почуття, які мав тоді, вони і зараз десь зберігаються. Це відчуття розуміння, що якщо щось кардинально не зміниться в цій країні, усвідомлені в першу чергу людей, то ця країна рано чи пізно припинить своє існування. Моя країна може перестати існувати. Вона перестала існувати 100 років тому під час Української революції. Вона перестала існувати 300 з гаком років тому під час козацьких воєн, коли велетенська маса тупо пішла слухати російські фейки. Пригадуєте Чорні ради проти Виговського? Так, це було те саме висунення Зеленського. Це була та сама історія, що в 19-му році, що потім 300 років знищення країни. От так і відбувалося. Просто ми маємо запам'ятати, Україна – це не є гарантовано, що це назавжди. Її мудрий нарід завжди може припинити цей проект на наступні 300 років. І от тому відчуття, які в мене появилися десь тоді, в ніч на 19 рік, вони десь були відчуття, мені здається, такої, ну, я б не сказав, що безвихідності, але відчуття якогось певного страху, що ця країна може зникнути. От тоді в мене це було. Наступне питання. Дякую за цікаву думку про Максима Каца. Це вже було питання, де йшлося взагалі про російських лібералів, так званих, і тому подібне. Мені на думку прийшли ще дві особистості – Сергій Стерненко і Арсен Аваков. Ви про обох якось мимохідь говорили не дуже приязно. Можете кожному з них приділити декілька хвилин для більш змістовної оцінки? Дякую. Давайте так, про Стерненка я вже говорив окремо. Я вважаю, що це людина, яка пішла на співпрацю з владою. Я колись його сприймав як офіційного представника, навіть керівника Одеського правого сектору. Коли я десь про це написав, до мене прийшли в коментарі, а потім їй подзвонили персонально деякі керівники правого сектору і сказали, він самозванець, не розказуй цього, це брехня, він ніякого стосунку не має. І далі ми побачили кучу речей, які в мене викликають, ну, м'яко кажучи, ноль поваги. В будь-якому випадку сьогодні я бачу дуже багато напрацювань спеціально з владою з одною метою – перебити будь-які можливості повернення нормальної української влади. І Стерненка для цього використовують атаки проти Порошенка, оце розкручування теми порохоботів. Він там не основний, повірте мені. Не основний. Там є набагато гірші, набагато мерзенніші все. Але в мене ставлення як до інструменту цієї влади для того, щоб Україна не дістала можливості і шансу. От це дуже коротко. Більше я говорив попередній раз. Арсен Аваков. Пригадую його з моменту входження його в політику. Заходив він дуже погано. От ви ще сказали, звідки протистояння там Арсена Авакова проти Порошенка, чому Порошенко не любить Авакова. Вони дуже по-різному прийшли в команду Ющенка. Ющенка команда взагалі-то була дуже погана. Просто згадайте, любі друзі, Порошенко і Аваков не були любими друзями. Були Червоненка, Жванія, Мартиненка, там Черновецький. Я спеціально їх говорю в російському акценті, я не хочу споганювати українство цими істотами. Так от, це була команда Ющенка. Сам Ющенко україноцентричний, позитивний образ, але команда погана. Порошенко входив в неї важко. Він хотів допомогти Ющенку, він вкладав велетенські кошти в виборчі кампанії, він вкладав своє медіа, яке стало основою кампанії Ющенка ще раніше, ще в попередні роки, і вигризав своє місце в системі прийняття певних рішень в команді Ющенка. І то там так ми бачили, що відбулося в вересні 2005 року. Аваков пішов з протилежного боку. Аваков просто в Харкові корумпував сім'ю Ющенка. Є такий Петро Ющенко, який, до речі, відповідальний за ті рішення, які відбулися в шостому році, коли його корумпували, пригадуєте, Укргаз, Росукренерго. Пам'ятаєте, коли Фірташ протягнув Льовочкіна і потім визнання уряду Януковича і інші речі. Там були дуже чіткі гроші. А в даному випадку його сина ж, по-моєму, Ярослава Ющенка взявся фінансувати Аваков. Цього виявилося достатньо для того, щоб Ющенко його допустив ближче до себе. Оцей вхід, він, на мій погляд, був дуже негативний. А далі Аваков грався в свої ігри. Чи Аваков був якимось там російським агентом, то що ні, не був. Я в цьому не бачу нічого, навіть натяку на це, на відміну від дуже багатьох людей, яких притягнула сьогоднішня влада. Аваков створював систему особистого максимального впливу. Він, пригадуєте, чому Порошенкові не вдалося його усунути після за президентських виборів? Аваков зумів продемонструвати, що він може влаштувати переворот, тощо армія воює з зовнішнім ворогом, а він підняв внутрішні війська.
Пам'ятаєте, вони тоді ще не була Нацгвардія, це були внутрішні війська. І він влаштував демонстративний похід їх через весь Київ з Нових Петрівців на Банкову. Дякувати Богу, без зброї, але ніхто не був певний, чи на Банковій десь там поряд їх не чекатимуть зі зброєю. Влада не була захищена. Всі, хто могли виступити з патріотичних мотивів, пішли на фронт. А орли Авакова пішли шатать власть. Це був червень чи липень, липень, напевне, може, початок серпня. От тоді, коли починалися найнебезпечніші події на Сході, в цей момент Аваков розхитував владу, щоб закріпитися у владі, зашантажувати і не дати можливість його усунути. І всі інші часи це саме було, доки не прийшов Зеленський, якому він теж зумів запропонувати розправу над його опонентами, відповідне шельмування його опонентів тощо. Давайте не забуватися, фальсифіковані наскрізь на замовлення Москви, я це готовий доводити, справи проти Антоненка, Ріфмастера і його друзів. Роль Авакова була ключова. Йому переказали, що Володимир Олександрович хоче це зробити, і він це зробив в найбрудніший спосіб. Там всі доключилися. Оце була робота Авакова. Тому говорити про якийсь патріотизм, про якесь піднесення, про щось хороше я не хочу. Так, Аваков, ну, був учасником процесу створення Нацполіції, реформи хорошої, але ще за Авакова вона повністю здеградувала не без його участі, не без його корупційних схем. На мій погляд, Аваков темна, брудна постать. Я думаю, до нього підходить, на відміну від всяких кротів і реваншистів інших, до нього підходить постать вислів мафіозі. Аваков, я думаю, зараз найімовірніше живе десь в Італії, в себе вдома, де йому найкраще, найліпше. Він, до речі, в Італії колись попався, його там екстрадиційний арешт був, тому що він поводився і жив, і діяв саме, як живуть, звичайно, в Італії мафіозі з інших держав. На мій погляд, оце все. Я надіюся, що Аваков більше ніколи не повернеться в українську політику. Та, мені здається, він сам зрозумів, що йому ліпше зараз пожинати плоди і жити щасливо і успішно там, поза межами України. Ну, не знаю, може мені хтось каже, що він в Україні, але я щось це важко мені повірити. <clears throat> Наступне питання. Ну, власне, автор задав два питання, але я кожне питання відповідаю окремо. Одне з них, я тут з ним згоден, з другим я буду сперечатися. Отже, перше, прошу висвітлити на своєму каналі. Обвинувачення у бік Зеленського дуже серйозні, але поводить він себе дуже впевнено, посилює диктатуру та репресії, кожен день демонструє свою персону та заявляє про амбіції на прообрання на другий термін. Може, ми чогось не знаємо, може, він правий, а ті, хто критикує, невдячні?
Він же будував та будує дороги, персонально йому вдячні за щось англійці. Англійці йому не вдячні. Англійці він став персоною нон-грата, але вони мусять підтримувати Україну. Ототожнюють його з Черчиллем, ну насправді це була наробка американців, коли треба було виділити кошти для України, і був виступ Зеленського там підготували його, його прореферували повністю американці, і він мусив говорити те, що вони сказали, без кривлянь, без ніяких інших речей. Це був минулий, попередній ще, позапопередній приїзд, коли це було, ні, попередній приїзд до США, коли це було дійсно нормально, тоді взимку, пам'ятаєте, це був нормальний візит, але американці відстежили. Тоді появилася оця теза там порівняння з Черчиллем, ще щось там, ну, слухайте, вони всі дулю в кишені при тому тримали. Значить, називають якісь об'єкти інфраструктури, називають йому об'єкти інфраструктури. Ну, слухайте, людей, які не вдаються в деталі, в світі багато. У себе так, сотні тисяч громадян, з яких тільки маріупольців приблизно сотня тисяч вже ніколи не будуть плакати, як і обіцяв Зеленський, коли йшов на вибори. Ми ж взагалі майже нічого не знаємо, як живуть наші громадяни на окупованих територіях. Ну, тепер, підсумку. Може, там усе гаразд, а рейтинг Зеленського 100% з урахуванням тих, хто вже не плаче. Фактично, Зеленський робить те, що обіцяв, просто виборці не так зрозуміли його жарт. Ну, слухайте, тут дуже різнопланове питання. Мені подобається оця ваша жорстка іронія. Я сам люблю так говорити, хоча, по-моєму, зараз певна частина глядачів на вас дуже оповчилися і сказала: о, він підтримує Зеленського. Ні. Так от, насправді, те, про що ви написали, це ознака того, що українцям можна промивати мізки. Чи Зеленський самовпевнений зараз і вірить, що в нього все добре? Ні, там паніка просто дика. Вони психують, вони нервують, вони шукають способи, як провести якось так вибори без вибору, щоби не було конкурентів, що зробити, щоб йому закріпитися і щоб не відповідати. Там реально паніка, впевненості нема. Але вони, мені здається, освоїли певну річ задовго до того, як пішли в політику. Це продавці дешевих, примітивних, тупих серіалів, які нормально думаюча людина дивитися не буде, а їх дивилися. Для цього треба вловлювати думку глядача. Для цього є продюсери. Я хочу нагадати, Єрмак – це продюсер. Вони не можуть керувати державою за означенням, але вони можуть керувати увагою і захопленням, і отупінням своїх громадян. І вони це дуже вміло роблять. Слухайте, кожен крок продуманий, дуже пропрацьований. Отут вони дійсно геніальні. Вони з людей можуть робити бидло. Так вони можуть. Вони це зуміли за лічені, ну не місяці, насправді це кілька років тривала підготовка, в 19-му році перетворити людей на машинки тупі для голосування, штампування. І вони зараз це роблять. Я розумію, що до українців доходить. В 22-му році перед вторгненням Рейтинг Зеленського йшов тупо вниз, скоро б його вже не було. Він би не добув до кінця терміну, його слуги б не добули. Були б дочасні вибори, і його би посунули дуже швидко. Але на той момент йому підсобив Путін. Вторгнення Путіна врятувало Зеленського. І потім пішло знову. Досить українцям відключити свободу слова, як вони починають приймати ту саму жуйку в свої голови. Оте, що зараз серіали тупі хочуть знову запустити, це все підготовка до виборчого процесу. Це я записав колись окремий запис «Оскотинювання українців». І тому впевненими вони себе не почувають, але вони готують ситуацію, при якій на певний період вони зможуть швидко протягнути якісь свої рішення і себе самих знову відновити у владі. Спрацює, не спрацює, залежить від українців. Я думаю, що потім це все одно колись закінчиться Майданом. Але мені здається, оце вони прораховують. Але ще раз кажу, це не впевненість, це є страх, ненависть до тих, хто може їм заважати, спроби їх якось усунути. От оце те, що я бачу. А те, що Зеленський нікому нічого не обіцяв, слухайте, він насправді нікому нічого не обіцяв. Йому навіть не закинеш щось. Так, він ставив до інших претензій, які сьогодні до нього. А оце ж не обіцянки. Він же ж прямо сказав, кінець епохи. Так ми і маємо кінець епохи. Епоха для України закінчилася. І для сотень тисяч, а реально для мільйонів тисяч, мільйонів українців епоха закінчилася. Тут він сказав правду. А все решта, я вам нічого не обіщав. Оце головний лозунг, якого не то, що не захотіли почути українці, а які від нього тащилися. Вау, як він їм відповів, як він журналюшкам відповів, як він Порошенку відповів, як він поводився. Слухайте, за голову було б схопитися, а вони раділи. Проблема не в Зеленському. Проблема в масі, яка не хоче думати. І от цього питання, виживе Україна чи не виживе? Може не вижити. Так, від того ж самого автора, але окреме питання і діаметрально протилежні мої підходи. Друга тема дуже коротка. Так якого дідька усі попередні діячі, включаючи Порошенка, кожен з яких кроїв Конституцію під себе, не запобіг такому явищу, як Зеленський, бо всі вони його й створили, а не так звані 73% замордованих попередніми режимами громадян. Будь ласка, прокоментуйте оце. Оскільки це взято в лапки, я можу припускати, що просто глядач сам так не думає, а дає цитату, яку він чув, тому що попередні думки з цим якось дуже не в'яжуться. Так от, пункт перший. Хто в нас перекроював Конституцію під себе? Порошенко в Конституцію вніс тільки доповнення про ЄС і НАТО. Хтось проти них? Все решта – ніяких втручань в Конституцію, хоча багато що йому там було невигідно, він не ліз до Конституції. Він запропонував, і саме його законопроект про позбавлення депутатської недоторканності вже проголосували при Зеленському. Хто в нас хотів і пхався до Конституції? Я нагадаю, Кучма, при ньому її проголосували і при ньому її зламали. Янукович, який її переламав назад, потім Ющенко прийшов, до Конституції не втручався.
Прийшов, верніше, Ющенко був після Кучми, не втручався. Янукович Конституцію поламав. Прийшов Порошенко, Конституцію він не ламав і не перекроював. Тому давайте не говорити неправди. Він жив за тими правилами, які йому виписала Конституція. Йому зараз кидають закиди, що він, мов, не узурпував владу. Він міг зробити. Ні, він не міг зробити. За Конституцією того і того і того він зробити не міг. А тепер Зеленський, а він просто розтоптав Конституцію. Він її хоче переписати так само. Немає голосів вже на це, але хоче і мріє. Тому насправді ламав Конституцію у нас. Ламали Конституцію або топтали. Зеленський, Янукович і Кучма. Все, більше ніхто. Створили Зеленського. Просте питання. Тобто, всі, хто голосували за Зеленського, виявляється, невинні, білі й пухнасті, хоч поржом, аби не Порошенка. Тобто люди, які слухали пряму брехню тупу, яка суперечила тому, що вони бачили, вони хороші, вони правильні. А Порошенко, бачите, винен, тому що він не вбив Зеленського тоді, він не застрелив його, він якимось чином його там не арештував, він не знищив медіахолдинг 1+1. Я хочу собі уявити, що би ті всі люди верещали, якби тоді закрили цей холдинг. А в принципі формальна підстава для цього була, який би верх стояв. Тому насправді давайте не шукати відмазку там, де нема. Це називається дуже просто перекладати з хворої голови на здорову. Ми завжди знайдемо, яким чином облити брудом ідеального, найідеальнішого, хоч самого Господа Бога, для того, щоб покласти на нього відповідальність за свої гріхи. Ті, хто вели Зеленського, і ті, хто за нього проголосували, несуть стопроцентну відповідальність. Які це там замордовані попереднім режимом громадяни? 15 чи 16 кварталів безперервного економічного зростання, покращення соціального стану. Це вони зараз кажуть, ні, я этого не видел, було зубожіння. Ви тепер маєте зубожіння і мовчите, тихенько засунувши язик в одне місце. При Порошенкові поступово наладжувалося життя. Жити стало краще, тільки війна від вас була занадто далеко. Зеленський її приніс в кожний дім, в кожну душу, в кожну сім'ю приніс війну. А Порошенко вас від неї ізолював. Це я не до глядача, я думаю, що він дійсно тут іронію просто включив, а до тих, хто так мислять. І тому він вам винен. Значить, ви ніколи не будете жити добре. В певний момент від страху ви проголосуєте за нормального, можливо, очікуючи від нього чогось нехорошого, неправильного, а він виявиться кращим. А ви потім його знесете. Тому я іноді говорю ці фрази, і їх хочу повторювати, щоб українці це зрозуміли. Незалежність України і наше саме існування не є доконаним фактом назавжди, доки люди підходять з тим, що, бачите, хороші винні в тому, що вони обрали поганих. Тоді Україна може припинити своє існування завдяки цьому. А Зеленський тільки інструмент для того, щоб демонтувати українську державу.
Наступне питання, ну, не буду його повністю зачитувати. Власне, питання зводиться до того, навіщо, на вашу думку, німецькому виданню цікаво робити інтерв'ю з Арестовичем? Як його там представляли в тому німецькому виданні, там було якесь велике інтерв'ю з ним. Чому їх не цікавить інтерв'ю, скажімо, з нормальними людьми, з української опозиції, чи там людьми якогось там культурного рівня тощо. А Арестович якийсь, який ганяє по світу і десь за чиїсь гроші робить антиукраїнську агітацію, він їх, бачите, цікавить. І він ще й президента намірився йти, пише чоловік, його дуже цікавить, а чи не виринув в Арестовича саме російське пряме фінансування? І він надіється, що якщо це буде підтверджено, то Арестович остаточно втратить шанси на будь-які політичні перспективи в Україні. Слухайте, українці не мудрі. Давайте зробимо такий висновок. Більшість українців не хочуть думати головою. І якщо вони підсіли на популістські фрази того ж Арестовича, та ти їм хоч клин на голові тиши. Що ми пояснювали, чому не можна голосувати за Зеленського? Як він принижував демонстративно Україну? І що? Проголосували. Тому, якщо появляться факти про його фінансування з Росії, я не думаю, що таке появиться. Такі речі десь ховають, їх не світять. Більше того, Росія його зараз захищає навіть той спосіб, тільки за його ну, фактично рашистські, чисто рускомірівські заяви в Вільнюсі чи в Талліні почалися крики в Україні, що треба відкрити карні провадження проти нього, як відразу ж на Росії швидесенько його оголосили в розшук. Слухайте, ну це, знаєте, це так само, як, пригадуєте, Мураєв, Добкін, Новінський були оголошені в санкції проти них на Рашистській Федерації. Ну, це називається захист. Це одне, що стосується фінансування з Росії. Навіть якщо це буде якось доведено, всі скажуть, він скаже, они все лгут. І всі скажуть, так, Арестович же сказав, що вони брешуть. Так як Зеленський зараз каже. Тому це не спрацює. Другий момент. Чому його беруть інтерв'ю? Тому що є видання, яким хочеться дати щось скандальне і крикливе. І вони ловлять тих, хто появляється на звук. Плюс завжди є певні російські лобісти, які просовують свої антиукраїнські матеріали або просовують відповідних людей, яких потрібно всунути для того, щоб дискредитувати Україну. Отакі регулярно появляються, скажімо, в Нью-Йорк Таймс. От регулярно. Вони появляються часто в німецьких виданнях, в Більд іноді появляються, в інших. І от Арестович – це і є один з цих моментів просовування саме такого. Що стосується ще раз фінансів Арестовича, знаєте, йому завжди буде легше відбилитися і сказати, що він не від української влади, цієї, а вона їх підтримує, його підтримує. Слухайте, він не має можливості виїжджати з України, крім прямого відрядження.
надсилання підтримки від керівництва української держави. Він би просто не зміг виїхати. Він же ж там вже собі полковника зірочки намалював розвідки. Ну, слухайте, про що мова? Тобто вони його підтримують, очевидно, він фінанси отримує звідси, можливо, з Росії, але в нього є відмазка, яка його врятує від будь-яких розслідувань, тому що він має колосальні заробітки завдяки знову тупим українчикам, має колосальні заробітки з соцмереж, плюс його лекції якісь ідіотські. Слухайте, треба бути ідіотом, щоб не просто ще й слухати Арестовича, а ще за це платити гроші. Але наші хочуть цього, наші люблять, коли їм плюють в очі. Ну от і маєте результат. Арестовича там десятки тисяч доларів на місяць йому падають, і тому в нього є чим прикрити додаткові видатки, в тому числі на якісь політичні авантюри. А він є відверто російською агентурою, на мій погляд. Я в цьому переконаний. Наступне. Тут подвійне питання від людини, пише читачка, глядачка. Пане Тарасе, щира подяка вам, там все, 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 все. Пише мій родич, що недавно, він ще не донедавна воював, що якось він сильно здивувався, що їх рашисти вже 3 дні не обстрілюють, і що виявилося, недалеко від них з візитом приїздив наш зеленосяйний. Це перша частина, а друга, якось дивно, якось дивилася пана Пояркова, він висловив тезу, що однією з причин того, що Петро Олексійович програв вибори, була провалена молодіжна політика. Яка ваша думка з цього приводу? Давайте так, дуже коротко. Щодо першої частини, так, я про це говорив, я всім раджу, мене зайдіть на YouTube канал, на самий низ прокрутіть, шостим пунктом іде латинськими великими капслоком персона грата. Там детально про те, чому Зеленського не обстрілюють росіяни, чому бережуть його як зіницю ока, тому що більше такого президента в Україні для них не буде. Друге. Щодо цієї тези Сергія Пояркова. Слухайте, дуже часто Пояркова не зовсім точно розуміють. Він говорить дуже іномовленням, він говорить експресивно, і багато людей чують там речі, яких він насправді не говорить. Навіть чомусь думають, що він взагалі проти Порошенка воює. Ні, він його там сторонник, але і критикує теж таке є. Так от, що стосується молодіжної політики. Насправді, молодіжна політика велась, є молодіжка партійна, вона активно пробувала це виходити на публічний рівень. Були напрямки суспільного виховання, молодіжних організацій патріотичних тощо. Тобто всі речі, які потрібні для молодіжної політики, є. Не було одного того, що включив Зеленський, задурманювання молодняка і перетворення його на отаких озлоблених шакалів. Оцього не було. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні!